Дорогі наші рідні, друзі і всі, хто бачить це привітання, ми щиро вітаємо вас з Різдвом Спасителя нашого Ісуса Христа. Хоч сьогодні мало причин, щоб радіти, але на те і Ісус прийшов на землю, щоб дати серед тривог, неспокою і всіх інших турбот, які можуть бути на землі, дати нам надію, іскорку радості і причину для того, щоб порадіти навіть в складних обставинах, радіти тому, що Ісус дає спасіння для нас.
Якщо Христос вже живе в вашому серці, ви щасливі. Цінуйте цим і будьте дуже вдячні Христу за такий подарунок. Якщо ж ви ще не познайомилися з Ним, то ми щиро бажаємо, щоб Христос народився саме в вашому серці і ви служили Йому.
Так. Різдва Христа.
З Різдвом Христовим!
З Різдвом Христовим!